Ну що ж, друзі, всім привіт! Я безмежно радий вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. І як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас новий ролик. Доки я черговий раз заряджаю акумулятор на своїй новій, але по факту не зовсім новій Таврії, у мене є час розповісти вам ще одну досить цікаву історію з мого життя. Як я обіцяв в минулому ролику, сьогодні мова піде про мій ось цей ось новий гараж. Це, в принципі, має бути досить цікава історія, тому що в ній я покажу вам все наглядно, поясню, чому я прийняв таке рішення, покажу вам стан гаража до, процесі і після. І я думаю, будь-хто з вас зможе перенести в своє життя якісь інженерно-конструктивні рішення, прийняті мною в конкретному випадку. І це допоможе зробити його легшим. В будь-якому випадку підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, обов'язково підтримуйте мене вподобайкою, лишайте якісь свої відгуки в коментарях, робіть свій чай, каву чи що ви там п'єте. Приємного вам перегляду, погнали! Для нових глядачів або для людей, які не зовсім в курсі справи, трошки розповім предісторію. У мене є свій гараж, який я досить тривалий час здавав в оренду. Ну а сам знімав інший. Робилося це все по досить простій причині, тому що той, який я здавав, я здавав дорожче, ніж той, який я знімав. Крім того, гараж, який я знімав, територіально знаходився ближче до місця, в якому я живу, і це було, в принципі, зручніше. Працював цей механізм так приблизно трошки більше року, і за цей рік я дуже звик до гаража, який знімав. Я привіз туди свої речі, зробив там якісь полиці під себе, провів світло, познайомився з собакою, з сусідами і тому подібні нюанси. І мені було комфортно і зручно працювати там. Ну, але, напевне, місяця 3 тому назад з мого гаража з'їхав квартирант. І наступних 3 місяці гараж пустував. Так, я міг знизити ціну, взяти сюди якихось шарномижників, транзитних людей, які нищили би мій гараж, але я не хотів цього робити. Я хотів дійсно знайти якусь нормальну людину, яка дбала би про мій гараж так, як я, і була би зацікавлена в тому, щоб зробити його кращим, а не гіршим. Ну і плюс це все відбувалося на якомусь такому пасивному рівні, де було не на часі, ну і вийшло так, що гараж 3 місяці стояв. І, напевне, з часом я би все-таки його здав би і продовжив би знімати той гараж. Але в один із прекрасних днів власник гаража, який я знімав, прийшов до мене і попередив мене про те, що з наступного місяця він піднімає на 50% орендну плату. Ну і що ти або з'їжджай, або плати більше. Спочатку я погодився, тому що звик до того гаража і ось згаряча прийняв таке рішення. І, напевне, ще місяць я от в ньому був, платив більше і, типу, мене все влаштовувало. Але в один із днів, просто рандомним чином, де я про це не замислювався, я сів і, в принципі, задумався, чи є у тому сенс. Зважив всі за і проти і прийняв рішення абсолютно на 180 градусів. І зараз поясню вам, чому. Я думаю, мене зрозуміють люди, які коли-небудь в своєму житті знімали в оренду або машину, або квартиру, або гараж, або щось ще. Це не твоя річ, в якій ти не зацікавлений в тому, щоб зробити її кращою. Ти прекрасно розумієш, знаходячись там, що в будь-який із днів тебе можуть звідти виселити, попросити піти і сказати, що ти тут більше не працюєш. Просто як з об'єктивних, так і не з об'єктивних причин. І враховуючи це, ти не зацікавлений в тому, скажімо так, з корнями засновуватися там.
Ти от так транзитно там все розміщуєш під себе, транзитно проводиш якісь роботи, і внутрішньо це дуже неспокійний процес в принципі. Наступним нюансом, який мене переконував бути там, це було ближче розташування до мого дому. Але в практиці реального життя я зорієнтувався в тому, що я мало коли лишаю автомобіль на ночівлю в своєму гаражі. Зазвичай я використовую його як місце для проведення якихось робіт або місце для свого дозвілля і, в принципі, їжджу до нього і від нього. Ну, а якщо мені треба буде, щоб машина якась все-таки тут переночувала, я думаю, що нічого страшного, що я пройдусь трошки довше. Крім того, той гараж був дуже маленьких розмірів. Приблизно він був 3 на 5 метрів. І це не дозволяло мені перевести всі мої речі в нього. Тобто частина моїх речей була в моєму сараї, частина моїх речей була в моєму підвалі, ну а частина, якою я користувався більше, була в гаражі. І дуже часто, коли мені щось було потрібно, я їхав туди, сюди, і це створювало якісь нюанси. Крім того, в гаражі, в якому я знаходився, не було ями. І, типу, без цього також можна жити, але коли ти хочеш обробити днище або провести якісь роботи звідти, що часто також буває мені потрібно, я звертався до інших людей. І це було дуже тупо, маючи свій гараж, знімаючи інший, просити інших людей, у яких є яма, проїхати до них і провести якісь роботи там. Наступний нюанс. Гараж, який я знімав, був зроблений, точніше, з залізобетонних плит. І хто в курсі справи, вони є досить тонкими, і в сильні морози вони промерзають, там створюється конденсат, і він значно холодніший, ніж ось будь-який цегляний гараж. Наступний нюанс – територія. Це була така закрита територія, яка кожного разу мені створювала певні незручності, тому що, щоб відкрити гараж, мені треба було відкрити ворота, обійти його з іншої сторони, відкрити калітку, зайти всередину, відкрити його зсередини. І от купа різних таких дрібних нюансів мене втомлювали. І якось, ну, крім того, ціна, яка збільшилась на 50%, все це в сукупності, я вирішив, а чому би мені просто не поєднати приємне з корисним і не переселитися в свій гараж. Те, що я думав, що я заробляю, в принципі, на тому, що економлю на різниці здавання і знімання, це працює зовсім не так, як здається спочатку. Тому що будь-хто, хто має якийсь гараж, квартиру і тому подібні речі, хто здає такі моменти в оренду, прекрасно розуміє, що здаються вони не 24/7 і не круглий рік. Бувають місяці, де виселяється один квартирант, заселяється інший. Бувають місяці, де, в принципі, це є неактуально і ти не здаєш це приміщення. І кілька місяців у рік, у будь-якому випадку, в принципі, випадає з цього всього. І ось кілька місяців повноцінної оренди точно перекриють ту різницю, яку ви типу економите. І я вирішив, що це, в принципі, крім того, що виходить одне на одного, фактично має додаткові якісь можливості. Тому що, як ви бачите, гараж, який я знімаю, значно більший, тут є яма, він вищий, ширший і він свій. Ти можеш тут прибити щось для себе, зробити щось для себе. Ти знаєш, що воно лишається тобі, і ти знаєш, що тебе не попросять звідси піти. І от якось так воно вийшло, в принципі. Зараз я покажу вам час, коли це рішення прийшло до мене. Тобто це був абсолютно звичайний день, який не підозрював нічого іншого. І от, як я говорив раніше, проводячи якісь роботи з Борисом і його автомобілем, до мене прийшло це просвітлення, і от я ні з того, ні з цього почав займатися цим питанням. Ну і заодно побачите, як Борис Полірнув фари на своїй 39-й і 39-ту, в принципі. Бориса новий тазик. А ми їдемо, що ми їдемо робити? Ми приїхали поїсти, да? Коротше, будемо їсти і працювати. Що ж, друзі, ми приїхали на гараж. Борис хоче полірувати фари на своїй 39-й. А я що? Я сенсей, який буде розказувати, як це все робиться. Якось ось так наразі виглядають фари. У мене не зовсім тішні прогнози, того що оце, бачиш, ти теж глянь.
Я бачу.
Це тріщини.
Ну, я ж понял.
І вони абсолютно не споліруються.
Ну, хоч трошки.
А з цього боку у нас що? Те саме. Ось, якщо отак підняти, я думаю, це все буде видно. Їх Борис хтось лакував.
То зараз перетру.
Я думаю, що воно може трохи біліше стане, але якогось хорошого результату тут не чекай. Ну що, а як буде, буде видно згодом. А це могли бути ми з тобою. Але ми на цьому. Борис хоче показати результат.
Але я тут не полірував тут.
І що скажеш? Ти довольний?
Нормально.
А цю полірував?
Ні.
Ну, так то да. Є результат трохи.
Фу, блядь. Жара.
Непогано. Не робіть так вдома. Треба заклеювати, треба заморочуватися, але це якщо на машині для себе або на якійсь дорогій машині. В таких корчаках можна робити і так, але я вам цього не говорив. Борис, як завжди, війшов в кураж і вирішив ще спробувати на крилі, чи вийде щось з полірування. І ось на такому кольорі це дуже цікаво. Якщо крило піде добре, то буде полірувати цю машину, да?
Да.
<laughs> А якщо не добре, то що?
Та нічого не буду робити все одно.
<laughs> Па! Зупини! Я так бачу по твоїй кабіні, що тобі сподобалось і ти тут надовго.
Да.
<laughs> То я їду в епіцентр, оставляю тебе тут, а ти займайся.
Ні, то подожди.
Зустрінемося ввечері. Давай на камеру зніму. Ні, ну, душа радується в тебе, бачу, ні?
Ну да. Ну.
Дивись, видно нас двох.
Ну.
<laughs> Здери наклейку вже, то ти ж все одно будеш все полірувати.
Аж сопля вискочила.
<laughs> Це не обов'язково кстати, людям.
Такий трошки освіжаючий колір.
Да? Ну що ж, показую вам процес далі. Ну що ж, друзі, сьогодні якось раптово, неочікувано для мене самого, мною було прийнято рішення про те, що я все-таки з'їжджатиму з попереднього свого гаража. Я говорив про це у попередньому своєму відео. Я довго думав, я не планував звідти з'їжджати, навіть попри підняття оренди. Але сьогодні я от дійсно придав цьому значення, все переосмислив і прийняв ось таке ось рішення з ряду на це причин. На момент покупки цей гараж, в принципі, тяжко було назвати гаражем. Попередній власник використовував його як схрон для якихось непотрібних для нього речей. І от впродовж, мабуть, 10 років завантажував сюди всі речі, які йому було просто шкода викинути, різний металолом, і не проводив тут жодних робіт. Тут не було світла, тут все було завалено просто практично під стелю. І коли я оглядав цей гараж, я побачив в ньому перспективу, але будь-яка інша людина, напевне, мало розгляділа би тут, в принципі. Ми домовились про угоду, я придбав цей гараж. Напевне, тиждень після цього я чекав, тому що власник забрав звідси різний свій металолом. Звичайно, сміття, яке було йому не потрібно, він залишив тут. І ще тиждень після того, як я його купив, я просто вивозив різне те гівно, яке було тут. Я нічого з нього не лишив для себе, тому що якихось корисних речей там не лишалося зовсім. А купу різного гівна я возив дуже тривалий термін. Я зараз покажу відео, де я вже більшу частину того всього сміття вивіз. Там цей гараж уже, в принципі, похожий на гараж, але я думаю, ви приблизно зрозумієте, як це все виглядало спочатку. Така от лінія, такий от гараж, є ворота маленькі окремо. От така от обстановка всередині. Яма, починаючи звідси і до самого кінця. Такі от полиці вимуровані. От якось отак все виглядає. Лічильник. Підвал великий на цілу кімнату. І от така от маленька кімната. Ну, як маленька, відносно. Якось так. Я записую цей кадр сьомий раз. Сьомий. Добрий день. Коли ти працюєш в колхозі, це прикольно. Таких і подібних цікавих історій тут насправді багато. Хтось жарить, хтось варить, хтось сверлить, хтось довбить. Веселіше, коли ти не сам. Навіть коли ти сам.
Як я говорив раніше, з моменту покупки цього приміщення пройшов вже, напевне, приблизно рік. Ну і, звичайно, якісь відео саме першопочаткових робіт у мене вже не збереглися. Ну і багато чого я, в принципі, не записував, тому що і подумати не міг, що це може бути якоюсь темою якогось із відео. Ну але відразу після того, коли я вивіз звідси першопочаткове те сміття, яке тут знаходилось всередині, я зайнявся тим, що проводив сюди електрику, тому що це було важливо і для будь-якого інструменту, для подальших робіт це те, що просто було необхідним. Я особливо не заморочувався з цим питанням, поставив новий лічильник, нову коробку, новий автомат і світло, проводку, точніше, до нього і від нього, а всередині гаража зробив одну лампочку і одну розетку. Я прекрасно розумів, що в подальшому, швидше за все, здаватиму цей гараж в оренду, і ось людина, яка його зніматиме, їй це може бути треба, а може бути не треба. Зазвичай люди, які займаються пофарбуванням, мають свої лампи, а люди, яким це не потрібно, їм просто буде достатньо тої одної лампи, тої одної розетки. Після того я зайнявся питанням воріт, тому що великі ворота в цьому гаражі не відкривалися, напевне, останніх кілька років. І ось попередній власник через ту маленьку брамку заносив і виносив все, що йому треба було звідси. А великі ворота були закіщені настільки, що їх просто не можна було здвинути ні на сантиметр вперед, ні на сантиметр назад. Крім того, якщо я не помиляюсь, лівий нижній завіс був взагалі відламаний від воріт. І досить тривалий проміжок часу я з моїм татом займалися тим, що знімали ці ворота з петель, приварювали, фарбували, виставляли їх на правильне місце, тому що стояли вони якось ось, ось так. І що? І тривалий час я займався воротами. Після того так сталося, що у мене з'явився квартирант, який заселився сюди, також провів тут чималий об'єм робіт. Як ви бачите, ось цією клейонкою позаклеював цей придбальник, десь там позапінював якісь щілини і ось різні дрібні речі тут зробив. Попідмітав, повиносив ще деякі сміття, яке було тут. Як я думав тоді, як пізніше з'ясувалося, він просто <laughs> скинув все те сміття в яму, яку я не зовсім окультурив на момент здачі, тому що просто не було часу, з'явилася людина, яка готова була його зняти, сказала, що там прибере, але от після неї я також виносив все те сміття з ями, яке збиралося там до мене, під час мене і після мене. І що? І далі у мене з'явився вже більш-менш нормальний квартирант, який займався пофарбуванням автомобілів, який найняв сюди професійного електрика, провів нормальне світло. Ну, звичайно, пізніше, коли він з'їжджав, то він забрав це світло з собою. Ну, але сама розводка, проводи, вмикачі, розетки і тому подібні речі залишились. І ось зараз ви побачите відео на момент того, де вже після іншого квартиранта я взяв цей гараж для себе. І зараз покажу вам його. Тут поки що нічого ще під мене не підлаштоване, скажімо так. Але от в першопочатковому стані, я думаю, ви зрозумієте все, про що я говорю. Коротше, якось так він виглядає. Прикольно, що є ця брамка така, що не треба постійно відчиняти ворота, скажімо так. Сам гараж, як ви бачите, ну, мабуть, вдвічі більший. Якось ось так воно все виглядає. Присутня яма. Я би навіть сказав, не яма, а підвал. Також на всю площу гаража.
Ну, я давно це хотів, скажімо так, враховуючи дефіцит місця в своїх приміщеннях. І ось нарешті це сталося. Як ви бачите, вже тут зроблена розводка на світло. Все дуже толково зроблено. Тобто електрика тут вся нова. Через блочки, розетка, світло. Коротше, на кожну лампу буде вмикач. Це дуже круто. Ну і ось така кімната є. Тобто така, скажімо так, лайт-зона, де можна фарбувати, де можна робити якісь інші речі. Типу, прикольно. І що? І нарешті я приводитиму цей гараж в хороший стан, робитиму все для себе і займатимусь всіма своїми автомобільними справами, швидше за все, тут. Просто для пам'яті хотів показати стан гаража першопочатковий, ну точніше він не першопочатковий, він вже більш-менш в культурному стані, але тим не менше. І я думаю, з часом ми будемо підробляти його під себе. Коротше, якось ось так. Що ж, друзі, з чого ми почнемо? Доки Борис полірує машину, я вирішив зайнятися гаражем, тому що все одно машинка у мене одна і, типу, немає сенсу там торчати. Починаю роботи по гаражу. Почну я, мабуть, з того, що перефарбую ворота. Відносно недавно я їх фарбував, але я не знаю чому, якось вийшло так, що фарба не дуже якісна, тому що ось вона вже посивіла і, типу, це не окей. Плюс я зловив себе на думці того, що мені подобається сірий колір. Плюс я переробляв тут ворота і, типу, треба пообробляти завіси, які перероблювались. І що? Буду фарбувати електрокраску пультом. Даю йому другий шанс. Можливо, він себе виправдає. А можливо, ні. Коротше, результат покажу згодом. Тобто ви зрозуміли, так, що на момент переїзду у цей гараж якийсь час у мене був проплачений ще той. Це і дозволило мені безпроблемно, згладжено, легко для себе переїхати сюди, де у мене просто був час підготувати до переїзду цей гараж, якийсь час попрацювати ще у тому, і якось от прям лайтово все це поєднати між собою. Працювати я почав відразу, тому що мені вже хотілося переїхати в свій гараж. Ну а як це все відбувалось, що я починав і чим я закінчував, ви побачите далі. Поїхали! Всі вставки, які ви будете бачити у відео, дуже розтягнуті у часі. Тобто це все робилося не за один день, навіть не за один тиждень, а деколи навіть не за один місяць. І якщо вам це здаватиметься, що от прям швидко все було між собою, то зовсім ні. Все це робилося досить тривалий проміжок часу. Багато які з робіт я не показував у відео в силу того, що не вважав їх якимись серйозними або доречними. І от такі нюанси по типу того, що я тут пообрізав якусь піну, десь пофарбував щось всередині, десь там поставив прожектора, а не лампу і тому подібні речі, я насправді упустив. Але в загальному і цілому, я думаю, історія буде вам ясною.
Що ти? Будеш за мною скучати? Песик. Тра. Не знаю. Аж сльози на очі навертаються, буду скучати за собакою. То точно, що переїхав забрати дирчика. І ще, можливо, потім сьогодні подозабираю інші речі якісь. <laughs> Не знаю, ну таке привикаєш, знаєте, де й воно якось незвично. Що? Якась ось така ось тут пустота. Та й таке.